Мої любі зіроньки, сьогодні у нас вже зимова тематика, і ми намалюємо такого класного пінгвінчика. Ми почнемо з голови, голову таку округлу намалюємо, домалюємо овальчик, це в нас буде тулуб. До тулуба ми трошечки його доформуємо і з'єднаємо голову з тулубом, ось тут плавно поєднуємо і домальовуємо з вами одразу ось тут такий плавничок посерединці форми такої трошки хвилястої, закруглюємо кінчик і зробимо ось такий вигин. Такий гарний, класний плавничок йому намалюємо, він може трошки виходити. Ось таким чином. Далі дві ножки. Ножки в нього виглядають якось такі лапки з гострими такими коготочками з однієї сторони і з іншої. Ніколи, якщо чесно, не дивилася на <laughs> які у пінгвина <laughs> ніжки. Там невеличкий у нас хвостик вилазить. І залишилось намалювати йому ось такої форми клювчик, ще один такий маленький плавничок і з'єднуємо з основкою. І око. Таке трошечки продовгувате око. Біленьке продовгувате. І все. Ми також намалюємо перехід між небом і землею і намалюємо для нашої роботи ще баночки з фарбами. Це у нас овальчик, дві прямі вниз. Повторюємо цей овальчик і домальовуємо баночку. Це одна і з іншої сторони інша. Будуть баночки з фарбою або на ваш розсуд можна заповнити чимось тим, що вам подобається. І переходимо з вами до акварельки. Беремо з вами і почнемо з світлих кольорів, таких з біленьких кольорів. Не забуваємо, що нам треба змочити фарбу, якою ми малюємо. Отже, спочатку трошки водички на фарбу. І починаємо з серединки якраз і почнемо з ось цієї частинки.
Далі трошечки розмиємо, щоб було тільки відтіночок біленького. І давайте жовтого візьмемо, а потім додамо оранжевого. Значить, у нас ось тут така плямка жовтого кольору. Ми її малюємо ось таким чином. І ось тут додаємо так само. І жовтенькі у нас так само з вами і ніжки. Промальовуємо жовтенького кольору. Угу. І давайте ще й баночку з фарбою зробимо теж жовтеньку. Переходимо з вами на сіренький колір. Сірого кольору в мене немає, у мене є чорний, тому я беру, набираю чорну фарбу і трошки змиваю з пензличка і починаю зафарбовувати. Зафарбовуємо ось цю частинку чорним, сіреньким, да? Угу. Далі ось цю частинку сіреньким, хвостик сіреньким. Можна ще змочити, набрати фарбу. Замальовуємо ось це крильце, плавничок сіреньким. Переходимо з вами на голову. Голову можна зробити більш темнішого кольору. Зафарбовуємо, малюємо все маленьким пензличком тоненьким, з гострим кінчиком, щоб намалювати таку обережну, гарну роботу, яка може бути навіть класною листівкою до свята. Говори. Быстрее, Артем.
А ванну когда?
Дай мне дорисовать. Ты покушал?
Да, покушал.
Угу. А теперь выйди, закрой дверь. Я рисую на видео.
Хорошо, извини. Люблю тебя, пока.
Давай, пока. Ось тут ми оформлюємо більш таку темнішу лінію робимо. Зафарбовуємо більш темним кольором, можна без водички. Проходимось по контуру і ось цю частинку більш темною зафарбовуємо. Ось так. Давайте і ось цю частинку більш темнішою, але не з'єднуємо, залишаємо там трошки простору.
Ось цю частинку більш темнішою зафарбовуємо по другому разу, але залишаємо невеличкий шматочок перехід. І ось тут так само зафарбовуємо темнішого кольору. Не спішимо, зафарбовуємо, щоб було дуже-дуже гарно. І можна ще разочок ось тут по контуру пройтись темним кольором. Угу. І так само я пройдусь ще по баночці, по контуру і зафарбую. Намалюю когтики, вони у нас теж чорні, самим-самим кончиком. Угу. Додам, до речі, трошки, ага, на кончик у нас теж чорний можна додати. Додам трошки такого оранжевого кольору. На ніжки і на плямочку. Ось тут. Але не повністю, а лише з цієї частинки. І ось тут. І на саму баночку ось тут теж трошки більше жовтого. Трошечки вимою і зроблю більш плавні переходи. Угу. І перейдемо з вами на фон. Фон я буду малювати вже більшим пензличком і такими більш яскравими кольорами. Прозорими, але більш такими блакитними. Блакитна частинка буде ось ця.
як айсберг. Ось ми її зафарбуємо. Ще трошки більше блакитного біля баночки і під самим нашим пінгвінчиком. І далі вже з водичкою розфарбую навколо. Значить, знизу трошки світлішого кольору. Прямо з водичкою додаю водичку і зафарбовую. І вже вище беру прям синій такий колір. Навіть такий фіолетовий. І з водичкою робимо такий перехід більш плавний. І додамо ще й синього. Ось тут можна погратися з кольорами, з пензличками, з насиченістю, більше десь робити більш насичений такий колір, десь навпаки можна більш такий легенький колір додати. Якщо забагато води, слідкуйте за цим. І можна прибирати зайву водичку. Значить, якщо хочеться десь зробити більш світло, ми видавлюємо з пензлика водичку і ось таким чином або серветочкою можемо прибрати і зробити більш світлий участочок нашого малюночку. А також я хочу додати, в мене є такі прозорі класні фарби. Я хочу додати трошечки блиску в свою роботу. По-перше, таку блиску в баночку, в фарбу, трошечки блиску сюди, навколо. І розмию обов'язково, трошечки блакитного відтіночку. Угу. І на самого пінгвінчика такий сірий з блиском колір додам. Ось тут.
І там, де білий, то в мене є ось такий з відтіночком. Він дуже прикольно виглядає. Ось тут додамо такого відтіночку. І буде дуже класно. Сюди, сюди. І трошечки другим ярусом. Ось так. І на самі баночки. Ось тут. Робота майже готова. Ми її дамо підсохнути. І далі розфарбуємо вже біленьким сніжок, сніжинки, різні плямочки і сніжиночки.
Підписуйся на канал, став лайк, ділись з друзями, пиши коментарі, приєднуйся до наших Zoom-занять онлайн. Надсилай свої малюночки, приєднуйся до спільноти в Telegram, всі посилання знайдеш під відео. І я бажаю тобі творчих успіхів. З вами була я, Бандурська Світлана. До зустрічі у наступних відео.